Продовжую сьогодні висаджувати батат вже на проростання. Маю ще декілька сортів. Корея Голд, Тайнунг, Ліра розщеплений і Боніта вже посадила. Так, роблю суміш ґрунту. Звичайна земля з городу переморожена, універсальний ґрунт, торф і вермикуліт. Це все змішую і буду виложувати батат на цей ґрунт. Ще трошки по боках підсипаю ґрунту. Що висаджувати можна ще пізніше трошки, але погода така сонячна, гарна. Я думаю, що йому нормально буде вже. Зволожую водою, фітоспорином. Потім ставлю на сонячне підвіконня. Так, в мене вже є інші сорти, я підписую, що за сорт, щоб собі знати потім. Шандунський сливовий ще маю, ліра, простий. Це трошки раніше вже посадила. Ну, паростки ще, ще великих паростків немає. Всім дякую за увагу!